Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні на наше нове ранкове заняття. Сьогодні пропоную нову коротку ранкову практику. Це буде приблизно від десяти до п'ятнадцяти хвилин для тих, хто зранку поспішає, для тих, в кого не особливо є час, але все ж таки ви пам'ятаєте про те, що ваше тіло важливо, ваше здоров'я для вас важливо і важливо кожен день робити маленькі кроки для того, щоб підтримувати його. Це буде приємний ранковий комплекс, де ми ніжно пропрацюємо все тіло, буде м'яко, буде приємно і, в принципі, побіжите займатися своїми справами. Розпочинаємо ми із положення стоячи на початку килимка, ноги разом, складаємо руки в пальцевий замок і починаємо м'яко малювати коло зап'ястями в одну і в другу сторону. Поїхали. Один, два, дуже ніжно починаємо три. І тепер поїхали в другу сторону. Один, два і м'яко три. Добре. Руки в пальцевий замок, виводимо замок вверх над головою. Зробили вдих, потягнулися вверх. І з видихом ми нахиляємося в праву сторону і з-під руки дивимося в стелю. Живіт підтягнутий, гарно страхуємо позицію. Повертаємося назад, зробили знов по центру вдих, потягнулися вверх. І з видихом нахиляємося в ліву сторону, з-під руки дивимося в стелю, витягуємося. Повернулися назад, вдих. Руки виводимо на ширину плечей. І звідси ми робимо вдих, на видиху опускаємося паралельно, не округляючи спину, в паралель підлозі. На вдиху піднімаємося догори. І на видиху, прокручуючи себе в кульшових суглобах, ми опускаємося в паралель підлозі. Таз, спина, шия, голова, руки – все одна лінія. Живіт підзібраний, вдих, знов піднялись догори. І з видихом знов опускаємося в паралель підлозі. Вдих, піднімаємося догори. І через сторони руки опускаємо вниз. Тепер м'яко працюємо плечима, малюємо кругові оберти плечима назад. Один, дуже м'яко, приємно. Два, три, чотири і плавно п'ять. І пішли в другу сторону. Один, Два. Пам'ятаємо, зранку ми не форсуємо тіло. Три. Уважно прислухаємося. Чотири. І рухаємося в зоні комфорту. І п'ять. Добре, переходимо на сам початок килимка. Зараз ми трішки попрацюємо з вами в динаміці. Руки через сторону догори, долоні разом. Ми подивилися на великі пальці. З видихом, призгинаючи ноги в колінах, викладаємо живіт на ноги, опускаємося вниз, в утана асану, повисли вниз. Ноги сильно не випрямляємо, живіт лежить на стегнах. Вдих наполовину піднялися, витягнулися. І на видиху, опускаючи долоні вниз, ми відходимо назад, верхній упор планку. Тут зафіксували на секунду. І тут важливо, якщо ви не знаєте, як правильно робити планку, я залишу відео, де я технічно пояснюю всі нюанси. Будь ласка, обов'язково перегляньте. Для тих, кому важко в планці, можна робити з колін. Відтискаємося вниз, опускаємося на живіт. Звідси ноги на підйоми, живіт підтягнутий, ми м'яко переходимо в кобру, без дискомфорту в попереку, працюємо руками, глибоко не йдемо. На видиху опустилися корпусом вниз, знову ноги поставили на півпальці і штовхаємо себе через кішку назад в собаку мордою вниз. Тут витягуємося, розтягуємо дихання і починаємо крокувати. Згинаємо праву ногу в коліні, ліву п'яту дотягуємо до підлоги. Після цього міняємо, праву п'яту дотягуємо, ліву ногу згинаємо в коліні. І ще чотири рази. Раз. Поміняли. Два. Розігріваємо ноги. Три. Чотири. І п'ять. Добре. Зупинились по центру, витягнулися. Ноги можна не довипрямляти, головне рівна витягнута спина. Звідси плавно ногами ми підходимо вперед в утана асану. Живіт знову на ноги, коліна можна залишати призігнуті, опустились, розслабилися вниз. Звідси піднімаємося догори, долоні разом, погляд вверх на великі пальці. І вихідне положення тадасана, опустили руки вниз. Поїхали, другий прохід, піднімаємо руки догори. Подивились на великі пальці, з видихом, згинаючи ноги в колінах, викладаємо живіт на стегна, розслабляємо руки вниз і помаленьку випрямляємо ноги до того моменту, поки відчуваємо, що живіт ще залишається на ногах. Наполовину витягнулися вдих. З видихом відходимо в планку, долоні опускаємо повністю на підлогу. Тут вибирайте свій варіант повної планки чи планки з колін. Звідси ми відтискаємося вниз в чатуранга дандасану. Повністю лягаємо на живіт, ноги на підйоми. Живіт підзібраний, працюємо руками, витягуємося в кобру, без дискомфорту в попереку, не йдемо глибоко.
Опустилися вниз. І знову відтискаємося назад, ноги поставили на півпальці, живіт підзібраний. Витягуємося в собаку мордою вниз. І тут трішки в динаміці попрацюємо хвилями. Ми звідси переходимо на носочки, накочуємося вперед. Планку. Тепер згинаємо ноги в коліна, штовхаємо таз назад і виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. Знову хвилею пішли вперед. Опускаємося в планку, зігнули ноги в колінах, штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. І ще раз. Кругла спинка, пішли, переходимо в планку. Призгинаємо ноги в колінах і штовхаємо таз назад, собаку мордою вниз. Витягнулися на хвильку тут. Зробили вдих, видих. Підходимо ногами декілька кроків до рук, витягнулись наполовину. І з видихом знов живіт на ноги, опускаємося вниз, розслабились Уттана асана. Піднімаємо руки догори, долоні разом. І видих, вихідне положення, Тадасана. Третій прохід. Піднімаємо руки догори, вдих. М'яко, плавно згинаючи ноги в колінах, викладаємо живіт на ноги. Опускаємо повністю руки вниз, Уттана асана. Живіт залишається в контакті з ногами. Вдих наполовину витягнулися. Видих, відходимо назад. Планка. Повний варіант або спрощуємо, робимо з колін. І так само відтискаємося вниз, чатуранга дандасана. Повністю опустились на живіт. Тут ноги на підйоми, працюємо руками, живіт підзібраний, без дискомфорту в попереку. Кобра, працюємо руками, витягнули, витягнули себе, глибоко не йдемо. І одразу повертаємося назад. Ноги на півпальці, відтискаємося назад, собаку мордою вниз. Тут підстеляємо собі під коліна щось м'ягесеньке. Плавно робимо широкий крок правою ногою вперед. Опускаємо з тильної сторони від правої долоні. Задню ногу випрямили, фіксуємо тут. І буквально декілька дихальних циклів. Залишаємося. І поїхали. Опускаємо задню ногу на коліно. І починаємо. Ми виводимо праву руку вперед, малюємо велике коло. Розкриваємося, повертаємося назад. І пробуємо грудну клітку понижче опустити до підлоги, руку вниз. Знов вдих, розкриваємося, малюємо коло.
Повертаємося назад, грудною кліткою тягнемося вниз до підлоги, руку опускаємо на підлогу. І третій раз вдих, розкрилися, велике коло намалювали. І повертаємося назад, грудною кліткою вниз. Повернулися назад, випрямили задню ногу в коліні, знов дотягнули задню ногу, зафіксували тут, зробили вдих, видих. Опускаємося на заднє коліно, відповзаємо правою стопою трішечки вперед. І зараз зміщуємо праву руку з тильної сторони від правої ноги. Опустили руки, поставили на пальці, трішечки укріпимо і включимо в роботу руки. І звідси максимально пробуємо випрямити праву ногу, натягнути носочок на себе. І витягуємося тут, залишаємося. Працюємо над передньою ногою, дихаємо. Якщо важкувато так, можна опуститися на долоні. Дихаємо. Носочок пробуємо на себе натягувати. І ще раз вдих. І видих. Знов згинаємо праву ногу в коліні. І виводимо себе назад в собаку мордою вниз. Витягнулися. Широкий крок лівою ногою вперед. З тильної сторони витягуємо задню ногу. Поки що не опускаємо коліно. Буквально один дихальний цикл. Залишилися тут, зробили вдих, видих. Опускаємося на заднє коліно. І зразу плавно починаємо працювати. Витягуємо ліву руку вперед, малюємо велике коло скручування. Повертаємося назад. І грудною кліткою пробуємо опуститися понижче, руку опускаємо до підлоги. Знов повертаємося вдих, розкручуємося. Велике коло лівою рукою малюємо. Знов з видихом розвертаємося вниз. Грудна клітка вниз, рука до підлоги. І третій раз вдих, розкриваємося. І з видихом понижче. Повертаємо руку вниз. Зараз ставимо руку з лівої сторони і лівою ногою відповзаємо вперед, вперед, вперед трішечки. Звідси повністю пробуємо випрямити ногу, наскільки можемо. Ми тут можемо працювати або на пальцях, або на долонях. Обирайте свій варіант. Більш акцент на випрямляння передньої ноги і натягування носочку на себе. Дихаємо.
Добре, молодці. Повертаємо, згинаємо ногу. Витягнули задню ногу, випрямили, зафіксували, зробили вдих, видих. І повертаємося назад, собаку мордою вниз. Опускаємося плавно на коліна. Розводимо коліна по краю килимка, а великі пальці ставимо разом. І переходимо в позицію баласани, максимально витягуючи спину, розслабляючи її, опускаємо голову вниз. Декілька дихальних циклів, продихайте тут, розслабтесь. Повністю дорозслабляємо область тазу, кульшових суглобів, плечі, руки, шия, голова. Знову повертаємося увагою в наше дихання. Скануємо відчуття в тілі. І ще раз робимо один глибокий вдих. Плавно видих. Добре, звідси ставимо руки під плечі. Повертаємося назад в вертикальне положення. Тут же можна звести ноги разом. Залишаємося в позиції вірасана, очі закриті. Якщо вам некомфортно так сидіти, можете сісти в будь-яку позицію з хрещеними ногами, як вам комфортно. Якщо вам комфортно в вірасані, залишайтеся в ній, закритими очима. І тут побудьте хвильку, зіскануйте відчуття в тілі. Відчуйте, як змінився стан від початку практики і зараз до кінця. І ще раз вдих, видих. Відкриваємо очі, плавно через сторону піднімаємо руки догори, вдих. М'яко, плавно видих. Ще раз вдих, окреслюємо дихання. І плавно видих. І з останнім разом вдих, піднімаємо руки догори, зводимо долоні разом і по центральній лінії спускаємо руки вниз. Намасте, напроти грудної клітки. М'яко посміхаємося до себе, щиро дякуємо собі за присвячений час для себе.
Щиро дякую всім, хто займався сьогодні разом зі мною. Я сподіваюся, він стане частиною вашої приємної ранкової рутини. Нехай приносить користь, нехай допомагає. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями, близькими, родичами. Так само пишіть ваші коментарі. Завжди рада чути ваш зворотній зв'язок. Підписуємося на мій канал. Не забудьте подивитися, як технічно правильно робити планку, оскільки в техніці всі секрети. Чим правильніше ви робите, тим ефективніше ви працюєте. І якщо вам подобається займатися зі мною зранку, у моєму застосунку «Йога плюс фітнес» є окремий курс, який називається «Сім ранкових практик». Там є практики на кожен день, всі вони різні, зняті в різних країнах Азії під час того, як я подорожувала. Тож курс неймовірно гарний, натхненний, насичений, там багато класних, цікавих практик. Тож буду рада бачити вас і там. В будь-якому випадку на зв'язку. До зустрічі з вами завтра на килимку. Гарного всім дня, па-па!